Львів славиться не тільки своєю красивою видатною архітектурою і визначними місцями, але й парками, такими дивовижними і красивими. Сьогодні ми хочемо розповісти вам про особливий парк, який був заснований один з перших – це Стрийський.
Прогулюючись Стрийським парком, неможливо не помітити величезну водонапірну вежу, яка й досі є архітектурним дивом.
У 1976 році тут відкрили перший ресторан. Він був дуже романтичним і пристойний. А у 1981-му тут вперше у Львові відкрили відеокафе.
У міжвоєнні роки у Львові проводилася виставка ярмарок «Східні торги». Саме для неї була побудована ця вузькоколійна залізниця. Згодом її частина була переобладнана під дитячу залізницю, де ви можете покататися з вітерцем.
До речі, у 1894 році заради виставки тут з'явився електричний трамвай, який з'єднував Стрийський парк з вокзалом.
Проходячи повз фонтан Івасика Телесика, ти поринаєш у світ казки. Цей фонтан було засновано понад 50 років тому. Композиція складається з маленького хлопчика та лебедів, на одному з яких він сидів та неначе повинен був полетіти.
Штучні руїни умовного замку і понині з 1894 року прикрашають Стрийський парк.
А зараз ми знаходимося в найстарішій частині Стрийського парку. Тут розташоване Лебедине озеро з каскадом дзвінких струмочків.
В Стрийському парку є особливе місце – оранжерея. Це не лише оазис серед буденності міста, а й популярний туристичний об'єкт, який приваблює тисячі відвідувачів щорічно.